Адміністративна реформа в контексті добровільного об'єднання громад – одне з питань, обговорених на нараді.
Відповідно до розробленого плану за участі експертів Офісу реформ у Закарпатській області депутатів проводити консультаційно-інформаційні роз'яснювальні заходи.
Створені робочі групи із впровадження заходів з добровільного об'єднання територіальних громад області. Групи з експертів будуть створені і на місцях. На порядку денному їх чекає розробка приблизного плану об'єднання. Власне, присутні на нараді розповіли нюанси, з якими доводиться стикатися в процесі.
Там є нюанси, там якщо йде навколо одного села, де більш-менш вони матеріально-фінансово забезпечені, обов'язково треба дивитися і національність, і релігію, і все подібне.
Голова обласної ради вкотре звернув увагу присутніх на важливості реформування.
Прошу віднестися серйозно, щоб ми наступний рік один одному не задавали запитання тим, хто буде працювати. Сьогодні перед громадами, які ви очолюєте, у вас перед громадами дуже висока відповідальність. Крім того, що села один з одним живуть разом, крім того, що вони згідні мати одну сільську раду, я прошу вас звернути увагу і на фінансування, яке передбачено цих громад у разі того, як вони об'єднаються.
Говорили й про деталі проведення конкурсу проєктів Фонду регіонального розвитку. Зокрема, директор департаменту економіки О Д А Михайло Ківкович звернувся до голів райдержадміністрації з проханням долучатися до роботи.
Повинні заздалегідь повідомити Міністерство регіонального розвитку про терміни і про е, пряму трансляцію цього засідання конкурсної комісії. Ця конкурсна комісія повинна відмітити об'єкти по шість, по шести критеріях.
Пріоритет – це проекти, що пройшли конкурс раніше, ті об'єкти, що мають бути добудованими ще в поточному році, об'єкти, що стосуються надання житла учасникам АТО та інші. Щодо коштів фонду, то це більше двохсот мільйонів, з яких потрібно відбирати відповідні проекти.
Місто Ужгород: із сімнадцяти об'єктів заключено три угоди, по одинадцяти об'єктах відсутня документація. Місто Берегово: із шести об'єктів заключено дві угоди, по двох об'єктах відсутня документація. Місто Мукачево: п'ять об'єктів, угоди відсутні, по чотирьох не готова документація.
А це список громад, що досі не подали документацію, кошти на котрі виділені із обласної субвенції.
Що я маю прийти, як голова адміністрації, сказати, що ви, депутати, голосували за що? Що в районах немає проєктів на сьогодні, проєктно-кошторисних документацій. Скільки пройшло від сесії обласної ради? Два місяці. Ну, так, а тепер робимо маленько по-другому, коли нам дає керівництво держави завдання якісь. Я просто кажу, щоб сте сідали, не ображали. От тут є наша оцінка нашої роботи.
Василь Губаль повідомив, у разі неподання документації до першого червня запропонує депутатам на сесії кошти перерозподілити, а після наради представників районів міст зібрали для обговорення питання проєктів регіонального розвитку.
Інфраструктура розвинута.